Трусики-тижневки. Е, знаєш, який їх прикол?
Вони підписані.
Да. <laughs>
<laughs> Вони підписані, і це просто облегшує задачу максимально. Якщо ви зранку встаєте, ви не знаєте, що ви хочете одягнути, і таке, сьогодні вівторок, значить, ми знаємо, що ми одягнемо.
Це реально так, тому що я коли почала, е, верніше до того, поки я почала працювати в Zaragoza, я взагалі не знала про існування трусиків. Ти знала, що взагалі існують трусики з підписами днів тижня?
Ні.
І я не знала. Але це, блін, реально, це так зручно, тому що щодня е, я витрачала, ну, реально хвилин п'ять. Типу, на, просто на вибір білизни, типу бюстгальтер, трусики. Чому? Тому що ми вже <laughs> проговорювали це відео, у нас є отброси в шафі. Це, типу, якщо згорять всі труси, які в тебе є, в тебе на про всяк випадок завжди залишаться ті самі кончі, <laughs> кончені виживші труси, які ти при біді одягнеш.
Виживші
Але коли я дізналась про ці тижневки, просто вони, я не знаю, тепер навіть ці мої, де ці мої отброси лежать, і є ймовірність, то, що, може, я вже їх і давно і викинула, тому що реально, якщо сьогодні у нас понеділок, то ти просто йдеш вже з душу ціленаправлено в свою шафу за трусиками з підписом Monday. А, наприклад, от як на нашій Жасмін, трусиками з підписами Tuesday, це на англійській мові, <laughs> кстати, якщо ви не знаєте. <laughs> Це класна можливість вивчити англійську мову, да, типу, хоча б базу, типу, з понеділка по неділю <laughs> вивчити.
англійську мову. Хоча б саму базу.
Або, знаєш, якщо ти не знаєш англійську мову, сьогодні понеділок, а ти одів середу.
Або п'ятниця.
Або, да, бо думав, що сьогодні, що це по-англійськи буде середа. Але, а, якщо говорити про цей набір, це реально зручно, ми вже намагалися вам це пояснити, що це значно економить ваш час. Тиск піднявся, блін, насміялися, але нічого. А, від S до три ікс ель є цей набір. Це класно, що є розмір S, тому що дівчата нам раніше багато писали, він ж у нас раніше з М-ки був, насправді, а багато дівчат нам писали, типу, що вот там, ми хочемо розмір S, типу, ми хочемо такі труси, але розміру нашого нема, тому просимо дуже. Є в нас тепер ця ростовка.
Можете пробувати замовляти, тому що ески в нас не так і багато.
Да, насправді, у нас, ну, дуже швидко, як і батальні а, розміри, типу, розкуповують, так і найменші розміри, насправді, розкуповують.
Розкупляють все
Знаєш, у нас був, а, я не знаю, чи ти помниш, коротше, у нас був такий прикол, ми замовили реально більше тисячі штук цього набору, а там було дві п'ятниці.
в одному наборі.
Да, в одному наборі було дві п'ятниці, прикиньте, нам просто постачальник не прислав вівторок. Типу, не було вівторка, замість вівторка було дві п'ятниці. А, Та само собою, вони, типу, відкривають набір, типу, і, до прикладу, в тебе там сьогодні вівторок, ти хочеш одіти вівторок, а в тебе нема вівторка.
І клієнти це помічали.
І це халепа, <laughs> реально халепа. І нам дуже багато, реально тоді дуже багато нам людей писало, що, типу, блін, де п'ятниця, ой, де вівторок, типу, нам, якби, ну, що, що це за фігня, але Хочеш прикол? Все одно вся партія розкупилася.
Все одно, да.
<laughs> Все одно, да, вся партія розкупилася, хоча, ну, ми писали, якби, людям вибачення, що таке буває. Насправді, тому іноді факапчики все одно бувають. Тож, про розміри від S до три ікс ель дуже швидко ж у нас розкуповуються саме ці розміри. Е, яка тканина?
дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Це взагалі просто топ.
Помниш, ти розказувала, що ти мамі купувала такі трусики? Е, відгук дай від, як від користувача.
Їй дуже сподобалося, якщо чесно, вона прям сьогодні зранку мені дзвонила, щоб я їй принесла ще один.
Ну, це ти її брала десь рік, більше року тому, коли вони, да.
Більше року тому вони дуже зберегли свою якість і дуже класно.
Як при пранні?
Вона навіть інколи буває перепутує режими прання, і, <laughs> і навіть після іншого <laughs> режиму прання вони вижили.
Але таке не треба робити. <laughs> Але таке, да, але таке не треба робити.
Вони дійсно вижили.
Е, теж часто, е, ну, задам тобі запитання, що як сам оцей от принт, знаєш, то що е, сам принт дня тижня, чи він не зліз, чи з ним все в порядку?
З ним все в порядку. До речі, він з ним все в порядку, і навіть інколи, якщо це білий принт, то він інколи може ставати сірим.
Не потріскався? Да.
В цьому випадку він не змінив свого кольору взагалі, він залишився білим.
Клас.
Це дуже класно.
Це прям, це прям лайк цим трусам. Е, в наборі сім штук, ну, знову ж таки, <laughs> на кожен день тижня. Трусики однотонні, е, це сліпи. Наголосимо, що ось так вони виглядають у нас позаду. Реально зручна посадка, якісні шви, середня посадка, боковий шов тут приблизно п'ять-шість сантиметрів, зручна резиночка по верхньому шву, вона м'ягенька, гарно тягнеться, не перетискає. В принципі, як і самі трусики, вони класно тягнуться, тому що в складі тканини Юля озвучила, що у нас є еластан. На прикладі покажи, як тягнуться ці трусики.
Зараз покажемо. Ось, просто ідеально.
Тягнуться. Ну і причому не треба багато сили прикладати.
Взагалі небагато. І це дає змогу класно підбирати розміри.
О, а мені цікаво, що я хочу подивитися боковий шов. Отут, знаєш, цю саме внутрішню частину. І вона прям м'ягенька. Тому що часто буває так, що от саме цей боковий шов, він твердий, грубий.
І він давить.
Да, ось тут дуже багато нашито, і він давить саме ось в зоні, боковій зоні. Це некомфортно, це незручно. В цих трусиках я такого не спостерігаю. Дійсно, бокові шви дуже м'ягенькі. Тому, дівчата, не гайте часу замовляти цей набір, тому що у нас постійно саме з ним є проблема. А проблема саме в тому, що часто немає в наявності потрібних та ходових розмірів, тому що як тільки нам завозять нову партію, <laughs> її швидко розкуповують, і в нас потім якби зеро потрібних розмірів.
Розкупили.
Тому, якщо вам потрібен енний розмір з тих, яких ми озвучили, замовляйте його на сайті або на інших наших соціальних платформах.